Сергій, ми тут жартували, що краще виграти бронзу, <laughs> ніж програти у фіналі. Ось як вам фінальний матч, що не вийшло, що може вийшло?
Та не вийшло тільки одне, немає результату для нас, а так все вийшло, гарна гра, там, з помилками, без помилок, на те, футбол за це ми і любимо. А не вийшло одне, немає результату у команди «Штурм» на сьогоднішній день.
Ну, тим не менш, срібло, як ви оцінюєте сезон, як ви оцінюєте гру вашої команди ось протягом цього сезону?
Ну, якщо вважати, що це перший сезон, то він дійсно вдалий. Ми боролися на, скажімо так, на всіх фронтах за перше місце. Там трішки в півфіналі вилетіли з незрозумілим регламентом, ніхто там не знав, що з м'ячами, без м'ячів, там, але маємо те, що маємо, як казав відомий, да, класик. А так, друге місце. Ми налаштовувалися на перемогу в чемпіонаті, скажу вам відверто. Друге, ну і команда «Дружба», і ми пройшли друге коло без втрат, так скажемо. І треба було все вирішувати в першому колі, як показала практика, що треба раніше це було все вирішувати.
Як ви вважаєте, Мирівка ось, ну, беззаперечний лідер в цьому сезоні, чи можна було десь їх там посунути?
Ну, якщо вони виграли все, то, звісно, безперечний переможець. Це треба їм віддати належне, там, як би ми не хотіли, але вони забрали всі кубки, ми не виграли жодного. Тому я їх поздоровляю з цими трофеями, бажаю їм вже на професіональному рівні провести гарний сезон, а нам зробити висновки і налаштовуватися на новий сезон і ставати чемпіонами, зробити ті висновки, я ж кажу, і їх знову не повторять. Але якщо сказати, то й не було таких помилок. Да? Просто рівно дві команди пройшли сезон, завдяки там одній нічиї все вирішилося. Це що стосується чемпіонату. Кубок – це вже зовсім друга історія.
Так, сьогодні питали вже у президентів, як вам ось формат, повернулися в цьому сезоні на формат осінь-весна, як вам цей формат? Чи без різниці?
Ні, ну, як мені, як колишньому професіональному футболісту, мені імпонує більше такий формат осінь-весна, тому що, ну, я звик до такого і воно якось логічно, що всі команди завершують, всіх нагороджують, а то там взимку, не взимку, але я грав і в Норвегії, там навпаки, нагороджують взимку, тому я і до такого, і до такого готовий, але більш зручніше мені такий формат. Не знаю, як буде в наступному році, але так зручніше.
Зараз буде пауза, ну і таке традиційне останнє питання. Плани вашої команди ось найближчий місяць.
Та я думаю, трішки переведемо дух, там перепочинком не можна сказати, просто набратися емоцій позитивних, там, хто в колі сім'ї, хто де там. І будемо далі тренуватися, працювати і вже йти за новими звитягами.